Пам'ятаємо Богдана Вікторовича навіки в наших серцях. Учасникам хочу побажати перемоги і нехай перемога переможе найкраще. Слава Україні!
Майор Бра- э, Братанов Богдан Вікторович, я з ним познайомився на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Уже була створена п'ятдесят сьома механізована бригада. Бригада в дві тисячі чотирнадцятому році ми створили п'ятдесят сьому механізовану окрему мето- мотопіхотну бригаду. Вона вже е, була створена, окремі батальйони вже вели, вели бойові дії майже півроку. І к нам в бригаду прийшло, прийшло поповнення офіцерів, і серед них був Богдан Вікторович Братанов, тоді старший лейтенант. Він е, займав посаду заступника командира артилерійського дивізіону Д двадцять. Е, людина, яка, щоб ви зрозуміли, що це за людина, людина, яка займала посаду прокурора, яка, лам- яка мала освіту, мала все, будемо говорити, в цьому житті, за покликом душі, завдяки своєму вихованню своїх батьків, своєї от іменно такої патріотичної налаштованості, залишив цю свою також нелегку працю і прийшов на війну.
Завжди піклувався за підлеглих. Було багато випадків, можна, ну, все згадувати. Людина, спортсмен. Ну, зараз прийшло мені, будемо так, на згадку. Е, противник вів за нами спостереження і вогневих позицій. Тоді не було такого широкомасштабного такого, будемо говорити так, авіаційної розвідки. Е, виявили ми по доповідям і місцевих також, що якась людина за нами спостерігає, іменно за дивізіоном, за позиціями. Е, Богдан переодягнувся в цивільну форму, от, і десь там курсував біля цих позицій. Побачив людину незрозумілу, здогнав його, здогнав. Той тікав, людина також, також крепкого, будемо говорити так, тілосложення, здогнав ударом його, він боксер, ударом його завалив і майже не то, що, тому що я це бачив, як він його тащив, майже приніс його на, в одне з місць, де ми були розташовані. От, оказався за лазутчик якийсь там, передали ми його в С Б У. От, щоб ви зрозуміли, не побоявся. Я йому питаю, а вдруг у нього зброя? Він не встиг, говорить, каже. Він каже, не встиг. Він такий, да. От. Потім він звільнився, після року демобілізувався. І коли вже почалось широкомасштабне це вторгнення, призвався до лав, е, став в ряди двадцять сьомої окремої е, реактивної бригади. Це на самому початку, в березні місяці. А коли вже була, було, ну, був наказ і почав я формувати двадцять сьому, двадцять третю окрему механізовану бригаду, запросив Богдана, созвонились ми з ним, кажу: "Богдан, людей не вистачає, потрібні такі, як ти". Він каже: "Чого це я ще не з вами?" От, я йому відіслав письмову згоду, і десь через місяць, мабуть, він вже був в бригаді. Не, не вистачало кадрів, то було мною прийнято рішення і надіслані документи, і командувач призначив його е, командиром другого механізованого батальйону. Меха... Батальйону як такого ще не було. От, були там декілька людей, житла нема, там того нема, того нема, тому з нуля Богдан будем, створив цей підрозділ, батальйон, пройшов з ним всі шляхи злагодження, і на початку червня він вступив в бій, цей батальйон, на, будемо говорити так, на другорядному напрямку е, під час контрнаступу е, двадцять третьої механізованої бригади. Але завдяки мужності Бійців, яких виховав Богдан Вікторович, завдяки своїй наполегливості, своєму, ну, здоров'ю, мабуть, і настрою, і налаштованості, цей напрямок став головним. Його батальйон тоді прорвав оборону і зайняв село Новодарівка, і пішли ми тихенько ту київську посадку, його батальйон забрав, яку, про яку всі розповідали во всьому АТО. І пішли, пішли і дійшли до села тоді Приютного. Вже, будемо говорити, в складі бригади, тому що цей напрямок став головним. Але, на жаль, під час одного з боїв, під час наступу, Богдан загинув.
Про Вікторовича можна розповідати, я навіть не знаю, як це сказати, скільки вже два роки, як його нема, на жаль. А ми з хлопцями зустрічаємося завжди і розповідаємо історії, мабуть, навірно, нові або там забуті трішки. І завжди все, ну, навіть не одної немає, ну, емоції, яка не була б, ну, якась радісна, я не знаю. Тому що з першого дня, коли я попав в батальйон, у Вікторовича було настільки енергії, просто от, жесть. У нього був позивний, коли я прийшов, Баба Яга, потім він в бойовому позивному став Удар. От. Але от Баба Яга його був, мабуть, реальний позивний. Тому що в нього було, він майже ніколи не спав. Це людина, яка контролювала всі процеси. Він мав, ну, пам'ять, я навіть сам дивувався, тому що, ну, якісь е, собиття произ... ну, от створилися, там, щось передали в батальйоні або якась нарада, а Вікторович був в другому місці. Йому дзвонить комбріг, а він діла доповідь по цим собиттям, які пройшли. Е, у нього була пам'ять, він знав кожного бійця до родні. Він знав жінку. От він з ким провів співбесіду, а він співбесіду провів з усіма, хто до нас приходив. Він знав всіх зовсім. Тобто, от по, по ето саме. Я говорю, Віктор, як ви їх запоминаєте? Вони, ну, хлопці, хлопці, дві місяці тільки всі, навіть шикувалися не всі. А він говорить, я всіх знаю. Всіх знаю. От, от зайди в ту, в ту роту, візьми тих, хто, тих, хто і тих, хто, і хлопці зроблять те-то, те-то, те-то. Як ви, говорю, знаєте? Ну, так, так от каже, якось так. От. Потім, коли перейшли на бойові, звісно, досвіду в батальйона бойового, ну, майже не було. В бойових до цього там в п'ятнадцятому році було, ну, якщо я, ну, там процентів п'ять, наверно, людей, а в таких бойових, якщо там, там Авдіївка, там ще там Лисичанськ, то зовсім не було хлопців. Тому батальйон був повністю не обстріляний. Зовсім, зовсім. Тобто ми навіть питалися робити от, там полоса, Щоб там щось взривалося, стріляло, тому що люди були, ну, зібрані дуже швидко. Багато було з Запорізької області хлопців, які вже попали під якісь там обстріли, які були там під воєнкоматами, під Оріхова. Там. Тобто, і він як то їх всіх сплотив, поділив їх і за короткий час створив батальйон повністю ресурсним. Навіть з, ну, з деякими негараздами там, по техніки, там, недостатньо воді-, водіїв, як то в нього все, логістика була, от, ну, я навіть, ну, просто це в полі таку логістику повинно робити, ну, якщо з цивільного життя, а я людина цивільна, е, ну, я не знаю, там двадцять-тридцять чоловік. Можливо, там це должно, ще, ще должно якась сміна бути. Вікторович це тягнув сам. Він казав, та не хвилюйся, все вийде. Все буде добре. Все буде. Я тут щось не розумію, але все буде добре. От. Дуже, дуже багато зробив для батальйону Сходу, організував транспорт людей, розселення, робив акцент на, щоб люди завжди їли, пили, були покупані. Прям акцент робив постійно. Це був, і майже почти ніколи не спав. А ще він є унікальною людиною, яку я, <laughs> ну, знаю, він ніколи в житті не вживав спиртні напитки і не палив. Це просто капець. Тобто він навіть, він каже, я навіть не знаю, як таке пиво на смак. І для, ну, я навіть не знаю. А також у нього освіта економічна. Він дисертацію, якщо я не ошибаюсь, писав по економічній безпеці. Тобто поїздки по району на машині з ним, він постійно розповідав, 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 розповідав. А коли ми приходили на злагодження, допустим, там з морпехами, там, або ще з, там, з територіалами, то всі дивувалися, чому він же тоді був старшим лейтенантом. Він говорить, я комбат, командир батальйону, ви, я в вашій смузі, прийшов на злагодження. Представляєте, він старший лейтенант. Всі раз такі. Він говорить, так а при чому тут звання, типа, хлопці? І завжди старався таким бути. А він же рослий хлопець такий, коренастий. Він стоїть такий серед них. Я ста-, вони всі думали, що з нього, ну, вони шут, хтось шу-, він шуткує. Зайшли, він же важно, всю інформацію, у нас все тут, карти, всі діла, все сложили. Він говорить, а що він реально старший лейтенант? Ну так, старший лейтенант. Так, так, така, таке звання. Так а що він комбат? Ну, я говорю, от так от. Так повезло. І постійно, от, ну, я зібрав ряд фотографій по командиру. Я його завжди, коли він засинав, а він засинав хвилин на двадцять, ну, він, я не знаю, як, як, як не знаю, якийсь Суперагент. Він там три часа бодрствує, там двадцять-тридцять хвилин він спить, де б не був. От. Поэтому у нас на злагодження з фотографії, де він спить, на нараді він закрив глаза, на якомусь там етому, ну, коли його не касається текст, в смислі, він всю інформацію отримав і задрімав. І у нього було, ну, я не знаю, ще тяга до спорту просто сумасшедша. Це з нами постійно переїжджав е, спортзал, е, от, він е, бігав з хлопцями. А, і ще він підтягував до себе е, всіх колектив такий ближній і казав: ні-ні-ні, ідемо, ідемо. От, у нас Мирошниченко, офіцер штабу, він говорить: Вікторович, не можу, наїздився. Ні-ні-ні, пошли, пошли. Давав їм гантелі в руки, этот, бліни, вони виконували якісь вправи, е, ну, по боксу, це така підготовка до боксерів. А хтось сказав, там, Олег Шестеринський говорить: все, Вікторович, я закінчив. І откладав. Він говорить: так ти ще десять разів должен зробити, чи вісім. Я думаю, странно, Вікторович там, Олег там, Дімка там. Як він посчитав? Ні-ні-ні, говорить, не обманюй, давай ще, ще кружочок там или ще що-то. І це було постійно. Тобто у нас був день поділений, ну, от я рік, ні, ну скільки це з Вікторовичем, це виходить, десь півроку були ми в бойових. Ну, мені таке було враження, що ми в цивільному житті. Тобто зовсім не було, що ми нас, ну, на які-то військові, ну, що ми, що ми взагалі воюємо. Це настільки було от легко, коли ми попадали там, допустимо, ну, на, в П П Д там, або ще щось. Він абсолютно спокійно, він не, як він, в, в його життя, от він отрицав, мабуть, от эту всю совєтську, як воєн, військову от эту всю атрибутику. Да, він, в нього була чітка повага, чітке те саме, але його все остальне життя було повністю зв'язано тільки з цивільним, і він навіть не хотів, щоб це було якась, якась там суперето. Він там не любив себе одягати в супервійськову форму, у нього взагалі не було до цього тяги. Він там взяв, відкрив, що то рюкзачок, <laughs> сложив, що то рюкзачок. Головне, щоб була Кока-Кола, серветки вологі, снікерси, куча пірожених, а, і морозиво. І ми, коли приїжджали в этот самий десь там в під фронтових селах, він заходили хлопці, типа, опа, вийшли, він говорить, купіть морозиво. А всі ж стоять там в черзі, хтось там за якимись там етіми ж, незаконними, типа, речами ж. А хопа, виходить водитель уже з морозивом. А, а як ти купив? Та, говорить, я зайшов, говорю, тут комбату треба морозиво купити. Все, раз черга і розступилася. <laughs> Каже, всі, всі п'ятдесят чоловік в магазині сразу вже без черги пропустили. Тобто, от так от, всіх дуже багато знав, у нього були дуже, дуже знання по, по людям. Поважна людина, дуже поважна людина. Тобто, ну, я навіть, я навіть не знаю, у мене він, ну, для мене він живий завжди буде, і це, мабуть, Головне в этом. Він залишив, ну, для України він герой і залишив великий слід. І надію, що ми зробимо все, щоб пам'ять не пропала і всі його старання не пропали зря.
Що розповісти про свого чоловіка? Ну, я можу розповідати як зі своєї сторони, як дружини, що для мене він був е, сила, підтримка. Для мене був чоловік е, всім. Е, Це надійна була людина, на яку я могла покластися. І так, м, е, взагалі Богдан, ем, коли ми з ним зустрілися, як ми позна- з ним познайомилися, то м, мені він був дуже до душі тим, що він був такий енергійний людина, займався спортом, а, багато було в них, е, в нього цілей на майбутнє. І м, починали ми своє життя, і він працював в прокуратурі. Також були різні ситуації, все було. Е, І м, дуже була людина та, що на нього не тільки могла покластися я, його родина, тато, мама, його друзі. Він був дуже відповідальний. Е, Коли почалося АТО, він пішов воювати. Коли е, почалася повномасштабна війна, я думала, що не буде війни, і я вже так, знаєте, коли закінчилося АТО, я сказала все, нарешті ти вдома. І ми закінчили цей вел- страшний етап. Але коли закінчилася війна, я, дивлячись на свого чоловіка, я бачила в його очах, що він уже для себе прийняв рішення, він іде воювати. Знаючи його, він е, не та людина, яка буде сидіти в сторонці і е, думати, м, я пересиджу, я пересиджу, і е, м, я вже типу воював, як багато хлопців говорили, а то там воювали знайомі, то вони говорили, ну все, я вже відвоював, далі не йтиму. Але він не такий був. А, Бодька, коли пішов воювати, я вже просто морально трималася, була його як підтримка. Е, Підтримувала і батьків, тому що батькам було складно. Як пішов, пішов батька, пішов за і батько, і його менший брат. Вони в одній бригаді воювали. Ми трималися всі разом в однією сім'єю, дружною. І коли я до Боді не дзвонила, коли не запитувала, як в тебе справи, що в тебе, що тобі потрібно, він завжди мені говорив, що Віка, ти ж знаєш, я як риба в воді. У мене все класно, у мене я як на курорті. Це його були коронні слова. І я завжди так якось трималася також е, в бойовому дусі.
М, Всі, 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 хто зателефонував до Богдана, він ніколи не говорив, що дуже щось погано, дуже кепсько. Його одногрупники з усіх країн, е, з усіх точок України, з усіх там, наприклад, багато за кордоном, його одногрупники знайомі. Він завжди говорив позитивно, що все, все буде добре. От в нього якийсь такий був стержень, що він ніколи не опускав руки. А, і не говорив якихось негативів, не говорив нічого. Він завжди говорив, що все буде добре, ми переможемо, все буде супер. Але, як то кажуть, війна продовжується. В мене чоловіка зараз, чоловік загинув, але і зараз ми всі говоримо, повторюємо, що Бодька от в нас в усіх в спогадах такий з посмішкою, життєрадісний, бойовий чоловік. Людина, <laughs> друг, побратим. Побратими всі, хто з ким я не і далі там, наприклад, телефонують, пишуть мені, всі говорять, що Бодька був, це був прикладом для нас, для всіх, для хлопців. Завжди займався спортом, у нього було його куточок. Вони мені всі фотографії там показували, в чоловіка в телефоні фотографії залишилися, де в нього, для нього зробили такий куточок тренажерний, він займався спортом, він все життя займався боксом, завжди займався спортом і навіть там собі знаходив якийсь куточок і займався спортом. Хлопці навіть шутили, що він не відпускав відпустку, поки там не зробити якийсь норматив, там повіджиматися чи ще щось зробити. От. Не знаю. Багато, багато хлопців згадують тільки про нього позитивно, що він от та людина, яку за, за цією людиною можна було йти вперед, в бій, і він тримав їх усіх в такому бойовому дусі. А коли, кажуть, не стало нашого комбата, батальйон опустив руки. Що ще сказати про Бодьку? Не знаю. Кажуть, якщо людина загинула, вона залишається в серці назавжди. Для нас це сто відсотків. Для нашої родини це величезна втрата. Це не просто втрата, це опущені руки. Зараз то ми тримаємося, ми намагаємось триматися. Все, все добре, тому що в нас з чоловіком є син, його продовження, як він завжди казав на свого сина, син це, це моє продовження. Да. Зараз, колись, колись давно Богдан такі настанови робив для Макара і говорив, що ти ніколи не залишай свою родину в біді, ти в нас тепер саме головний в сім'ї.
Займайся спортом, займайся боксом. І Макар от зараз займається спортом, так як тато, і говорить, що я буду сто такий, такий же спортсмен, як і тато. То також вже <laughs> приймав участь вже в деяких змаганнях і вже має призові місця. Продовжуємо <laughs> папине. Не знаю, чи він піде в юридичне, не знаю, чи далі піде в військове, але це вже буде дитина сама обирати свій шлях. Буду підтримувати, і щоб наш Макар був такий, як, не знаю, як тато наш. Це саме сильна суперлюдина. От приїжджали вчора одногрупники його, і він каже, ну от згадує Богдана, завжди от з посмішкою, ну ніколи не було якогось такого негатива. Всі пишуть, що Бодін сміх, хто Богдана чув сміх, це, <laughs> це така е, посмішка, такий, його було чути здалеку навіть, коли Богдан сміється. Це людина була позитивна, але ніколи не була слабкою духом. Я хочу всім побажати триматися, не падати духом, хоча в такі складні часи я не знаю, як тут навіть підтримувати. Мене от, напевно, залишатися, як би сказати, в бойовому дусі. Ми їх... Я, особисто я, я двадцять третю бригаду, це моя рідна бригада. Я завжди підтримую, завжди продивляюся всі ваші якісь новини, що у вас якісь новинки там відбуваються. Мені завжди за кожного людину якось, як, знаєте, як то наша друга родина. Я за них підтримую і підтримую хлопців, які зі мною контактують, підтримую безпосередньо хлопців, які е, товаришували з Богданом, і взагалі всіх хлопців. Я хочу, щоб вони всі повернулися додому, залишилися цілими неушкодженими і скоріше закінчилася ця війна і повернулися додому, до своїх рідних, близьких, до своїх сімей.
Трошки мокренько.
Слава Україні!